Розклад студентського тижня нема з ким.
А в нас справжній розклад факультетів. Розклад факультету міжнародних відносин. Перша пара. Тільки встав, вдягнув штани, шкарпетки. Треба йти додому з того фешн-клабу. Друга пара. Блін, треба ж татовий Лексус забрати з штрафмайданчика. Розклад факультету електроніки. Перша пара. Прокинувся в гуртожитку. Що я тут роблю так далеко від рідного Сихова? Друга пара. Пішов в душ, включив паяльник, вдарило двісті двадцять. Мені пофіг, в мене імунітет. Третя пара. Підемо з пацанами на пиво або паяльником лякати емо. Розклад факультету іноземних мов. Перша пара – макіяж, друга пара – манікюр, третя пара – перукар-стиліст. Четверта пара – нафіга я то все робила, якщо той дурак з міжнародних Лексус не забрав, ми сьогодні не покатаємося. Розклад факультету біологічного. Перша пара. Пара з ботаніки. Тема «Вплив грибів на організм людини». Друга пара. Піду під головний корпус продавати то, що виростили на першій парі. Третя пара. В райвідділі я провів дві години. Досить скоро відпустили. Більше на ботаніку не піду. Розклад факультету юридичного. Перша пара. Стою перед вибором між двома предметами. Нова гламурна розова футболка або срібні блискучі кросовки. Друга пара. Купив і майку, і кросовки. Піду на біологічний, може щось нове виростили. Розклад факультету прикладної математики. Перша пара. Прокинувся на клавіатурі. Пішов в душ, а там електрик з паяльником. Друга пара.
Диференціальні рівняння другого роду методу Сімонса з невизначеним інтегралом. Ну що тут сказати? Третя пара. Піду дівчат з ін'язу полякаю розумними словами. Четверта пара. Після невдалої третьої пари попадаю в райвідділ. А там же купа біологів. По розкладу універу пара з фізкультури для всіх факультетів припадає в один день. Як правило, він припадає в кінці семестру на заліковій сесії і відбувається за участю Western Union. І на кафедрі знову з'являється багато нових м'ячів. Ну і на завершення я б хотів сказати, що в політесі практично всі пари проходять в такому ж порядку, як і пара з фізкультури в універі. Тільки без нових м'ячів.
Дякуємо. То була команда «Нема з ким». Наступна.